Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам казочку про маленьку дівчинку Адельку, котика та равлика. Отож казочка, що приніс день. Аделька була маленькою дівчинкою. Найбільше на світі вона любила гратися вдома вранці перед обідом, а після обіду йшла в садок, де її чекав друг равлик і чорний котик. Про що ж ці троє розмовляли? А про те, як пройшов їхній день. Першою почала розповідати Аделька.
Вранці я встаю з ліжечка, чищу зубки і одягаюся. Потім снідаю. Ось такий мій ранок. А який твій ранок, котику?
А я встаю рано, ще до світанку, йду на сніданок ловити мишку, а потім я її снідаю. Ось такий мій ранок. А який твій ранок, равлику?
Я вранці висуну голову з раковини. Це мій ранок. Ой, а більше нічого?
Запитала Аделька.
Я повзу до листочка, щоб поїсти. Увесь ранок повільно до нього добираюся,
розповідав равлик.
Це я роблю в першій половині дня. А що робите ви в першій половині дня? А я граюся, а потім маю смачний перекус,
похвалилася Аделька.
Іноді вдома, іноді в дитячому садочку.
А я дрімаю, зізнався котик. Коли світить сонечко, дуже приємно гріє мене в хутро.
А в обід у нас обід,
нагадала Аделька.
Тоді я завжди маю щось таке смачненьке. Але найбільше я люблю картопляне пюре. А що ти маєш на обід, котику? Я обідаю вдома. Котячі гранули. А ти, равлику, маєш обід, як і ми? Звісно, полудень я їм той листочок, до якого доберуся, і я їм його до самого вечора.
Повільно розповідав равлик.
А я після обіду виходжу на вулицю, де граюся з вами. Або ми з мамою йдемо на прогулянку до лісу, або до ставка. І з собою я завжди беру перекус,
розповідала Аделька.
Я після обіду теж виходжу на прогулянку,
каже котик. Але ввечері я знову йду додому поїсти. Трішки граюся, вилизуюся
і гайда спати в своє ліжечко.
Але іноді вночі я виходжу дивитись на зірочки і на місяць.
Ну, вечором я теж повинна йти додому,
погодилась Аделька.
У мене зазвичай смачна вечеря. Я приймаю ванну і одягаю свою улюблену рожеву піжаму. Мама або тато мені читають казочку. А після неї мені завжди так добре спати всю нічку. А що ти робиш, равлику? Ну, коли я вдень доїм свій листочок, то повстиму під кущ. Я дуже поспішаю, щоб до вечора під нього залізти. Потім я ховаюся в свою хатинку і буду спати всю нічку.
Розповів равлик.
Але як ви встигаєте стільки всього за один день?
Дивується равлик і повільно повзе до куща, щоб встигнути до вечора. Він просто повільний. А як ви, дітки, як проходить ваш день? На кого ви схожі? На дівчинку, котика чи на равлика? Якщо вам сподобалась казочка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб слухати нові казочки українською.